Вітаю, Маргарито. От ми приїхали до Деснянського району столиці. Нині я знаходжусь на перетині вулиць Шолома Алейхема та Братиславської вулиці. І, зокрема, ми знаходимося під шляхопроводом, про який учора писали в усіх телеграм-каналах столиці. Прошу наших редакторів, будь ласка, показати, що вчора тут сталося. Зокрема, тут обвалилися частинки шляхопроводу. І одна із мешканок Деснянського району написала, що їй ледь не впали вони на голову. Станом на зараз, от ми приїхали, вже прибрали, уламків, зокрема, немає, але я бачу, звідки, ймовірно, вони могли обвалитися. Щойно показував мій оператор, зараз ми більш деталізуємо зйомку і покажемо, що вже видно частинки каркасу мосту. Там досить багато іржі назбиралося також. Можемо побачити, що під самим мостом є такі шматки бетону, які випали, і ми можемо бачити їх прямо зараз. Загалом сам стан мосту, звісно ж, залишає бажати кращого. Проклали його у 80-х роках минулого століття. Саме тут він з'явився в цих роках. Що ще хочу додати, те, що інформації про капітальний ремонт немає ніякої в мережі, про те, коли останній раз ремонтували міст. Але можемо побачити, що справді подекуди він обвалюється. От якщо ми пройдемо більше до середини, тут такої проблеми немає. Я думаю, що це з крайньою частиною мосту більше така проблема. Зокрема, от ідуть якраз мешканці столиці, і ми можемо їх запитати про те, чи не страшно їм пересуватися під мостом, під шляхопроводом, чи не страшно їм тут ходити. Панове, доброго дня! Чи знаєте, що вчора тут обвалювалось трошки частинки мосту?
Він весь гупає так, що після ремонту мама не горюй. Ви на той край зайдіть, подивіться, чи вони піною залили, вода лється, все, підіть, подивіться.
Не боїтеся ходити тут?
Так, вже звикли.
Тоді не затримую вас, щоб не наражати вас на небезпеку. Давайте ще запитаємо. От ми бачимо, якраз ще є місцеві мешканки. Пані, доброго дня! Чи знаєте, що вчора тут обвалився